От все було хорошо, сиділи, бухали.
Пока не пришел я.
Остальцев.
А
Или Кос.
поки не почалась дискусія на тему
Пожалуйста, только не начинайся дождь.
не буде.
Не буду.
Герменевтика Еммануїла Канта. Отут все і почалося.
Після слова герменевтика я, в принципе, не понял. Иммануил я уже забыл, а что было третье?
Кант.
Как кантик?
Кант.
<laughs> Я не шарю, Дон Борисович, не шарю.
Ой, ну, всім привіт, да?
Добрий день.
Добрий день. Я не олень.
Я не олень, чесно. Хотя может показаться.
Значить, це ж з чого почнемо? Почнемо з подяки.
Всім дякую.
Всім не потрібно.
Кому ми дякуємо?
Вже, ну, є люди, яким ми не дякуємо, в принципі.
Давайте, давайте.
Але ті, яким дякуємо, бо я читаю відгуки, коментарі.
Відгуки, коментарі.
Всім дякую, хто про своє, про жіноче. Спеціально Віталій Сенчишин наваляв нам тут.
Да, люлей?
Да, ні, все добре.
Письмо написал прям?
Да, листа написав чоловік. І от сьогодні ми почнемо з питання, він тему нам запропонував.
Угу.
Колишні люди, хто вони? Да, я над цим думав за його підтримки, і я розумію, що бувають колишніми депутати, та?
Колишні люди. Ага.
Можуть бути колишніми партія, можуть бути колишні установи, наприклад, Київське губернське жандармське управління.
Ага. Так. Почему бы и нет, да.
Да.
Може.
Будинки,
Могут быть тоже бывшие.
часи. От в мене, як тільки людину ви зустрічаєте, от я пам'ятаю, все, і да, ідіть від нього, це вже старший чоловік.
И понеслась. И мороженое было вкуснее, и хлеб был хлебней.
А от чи бувають колишніми солдати, священники, лікарі? Чи бувають колишніми ті, хто боронив країну на фронті? І чому?
Так, а тут много вопросов как-то сразу.
Да.
Ага. И чему что? И чему?
Чи бувають колишніми солдати?
Угу. Угу.
Чи бувають колишніми ті, хто боронив країну на фронті?
Угу.
Чи бувають колишніми лікарі?
Угу.
Чи бувають колишніми священники, наприклад?
Угу.
Можливо, ще когось ми під час цієї розмови зачепимо?
Я хочу сразу сказать одно слово.
Ні. Ні.
Не то слово.
Ні.
<laughs> Профдеформация.
Да.
Вот все то, что вы озвучили, если я не ошибаюсь, это как раз те профессии, которые очень сильно подвержены профдеформации. Я бы сюда еще добавил учителей, что бывшими учителя тоже не бывают.
Вчителі. А я би інакше сказав, що це не профдеформація.
А ну.
Я би сказав, що всі ці, про що ми сказали, і солдати, і лікарі, і священики, і вчителі, ну і не тільки вони.
Ага. Угу.
Це покликання.
Да, згоден. Просто в нашій країні, на жаль, хоча, може, і всюди таке є, я думаю, є люди, які працюють в тих сферах за покликанням, а є люди, які працюють в тих сферах, тому що просто працюють.
Угу. Заробітчани.
І все, да. Воно є як і в армії, воно є так і в медустановах, так і в навчальних закладах. Ну, ви ж самі розумієте, да? Якось так.
А де межа? От де межа між грошима і покликанням? І чи вона взагалі існує? Я поясню свою думку.
Ага.
Я мав тепер драматичний досвід.
Угу.
Зіткнувся на жаль, з київською медициною.
Угу. Как и все мы. <laughs>
Ми всі там будемо, так? Абсолютно фантастичні лікарі за рівнем професійної підготовки, поставлення до себе в абсолютній масі своїй, 99,9% правдоподібно всім і принагідно всім дякую, в ноги кланяюсь.
Угу.
Але не може хірург вищої категорії отримувати платню 2,5 тисячі гривень. Не може кардіолог, який робить операції на серці, отримувати 3, 4, 5 тисяч гривень. Або я сказав доларів, гривень. Гривень. Не, це не може бути. Не може вчитель в школі отримувати платню в 5, 7, 10, 15. Цього не може бути. Так? Чому? Тому що інакше суспільство, значить ми, наші родини, наші жінки, наші діти загинуть.
Тупые и больные будут.
Да. Не вивчаться. Це значить ніякого соціального ліфту, це значить ніяких перспектив в житті і так далі, і тому подібне. І що мене надзвичайно заскочило в цій ситуації, люди кажуть: о, ми обрали президента, нехай він для нас заробить. Нехай.
Ну, это снова мы возвращаемся к нашим истокам, снова, что мы ищем кого-то, кто придет и порешает все наши вопросы. Никуда мы от этого не ушли, и сейчас это тоже продолжается. Ну, от ви питали, типу, де межа між грошима і покликанням? Ну, для мене тут я завжди повертаюсь до себе. Роби те, що ти любиш.
Стоп, про солдатів, так?
Угу.
От пишуть у нас, що тепер, значить, солдат на нулі буде отримувати там, 15 тисяч гривень, я не знаю, 17,
Ні, він зараз отримує 15-17 тисяч гривень, да, якщо він на нулі, якщо це просто солдат, да, тобто заробітня платня вирісла, але це не неадекватные деньги.
17 тисяч гривень, да. Да.
Да, по уровню риска совершенно.
Я про це. Це значить, і так само неадекватні гроші в медицині, вчителя. І так. Це означає, що туди йдуть що, адеквати на таку платню?
Не.
Це означає, що туди йдуть або люди абсолютно переконані в своєму покликанні. Да? Місія у мене така.
Да.
Да?
Ну, понимаете, долго такие люди не смогут выполнять свою работу за такие деньги, потому что всегда семью кормить надо, да, и жена там где-то рядышком стоит и говорит: «Вася, ну, типа, давай уже хватит заниматься ерундой, давай уже зарабатывай деньги». Ну, это реалии, реалии жизни. А для того, чтобы этого не было, мы снова возвращаемся к вопросу реформирования всех тех структур, о которых мы только что говорили, в первую очередь медицины. Я на самом деле являюсь сторонником того, что медицина должна быть высокооплачиваемой. Да, к сожалению, по-другому мы не сможем сделать так, чтобы она была качественной. Либо мы сделаем так, чтобы наши врачи получали хорошие, сумасшедшие деньги, но при этом каждый из вас должен понимать, что когда придет скорая помощь, вам придется раскошелиться.
А? У нас, не знаю, сможем ли мы это сделать, страхование медицинское. Ну, частные клиники, по крайней мере, я сравнивал, мой друг вырезал себе грыжу, и он сравнил по ценам. Он приходит просто в обычную нашу поликлинику, говорит: «Мне нужно сделать вот это».
Угу.
Ему говорят: «Да, это будет стоить 500 гривен». И отдельно так фух, а это типа вот будет стоить дополнительно. Там в общей сложности получилось 8,5 тысяч гривен. Ну, соответственно, вы сами понимаете уровень обслуживания в наших больницах, которые госбольницы. Понимаете, да? Вот, он потом пошел в частную клинику, в частную, не буду говорить какую, самая обычная частная клиника. Пришел, ему девочка на ресепшене рассказала, показала, показала прейскурант, по деньгам получилось 7,5 тысяч, но при этом у него даже тапочки были в его номере. Понимаете, о чем я говорю?
Більш ніж повністю.
Ну, типу,
Я зіткнувся з державними клініками і центрами. І мушу сказати дві речі. Перше, надзвичайно високий рівень, відповідальний рівень ставлення до пацієнтів. Нема про що говорити. З одного боку. З іншого боку, оскільки це державні, вони кажуть, у нас просто цього немає. Ти можеш купити це, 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 це правильно, але я думаю, що наш святий обов'язок, якщо ми вже туди потрапили, просто давати лікарям гроші. Наш святий обов'язок давати вчителям гроші. Або що?
тільки це треба це робити на офіційному рівні, щоб це було не конверти, пішли ці тупорилі.
Зецька точно, не тупорилі.
Да.
Слава Богу, що, наприклад, в київських клініках благодійний фонд. Мені роблять аналіз, я пішов і віддав гроші. Медсестра має їсти, має бути стерильний шприц.
Это все равно тоже через жопу. Вы же понимаете?
Правильно.
Ну, типа, через большую такую опу.
Те саме з вчителями. Те саме зі священиками. Я маю два досвіди, і тому зараз кажу про них, і тому кажу, що всі ці групи, які ми перелічили, але не тільки вони, вони є елітні групи в суспільстві. Тому що вони
Вони елітні групи в суспільстві в розвинених економічно країнах. Давайте говорити про це відверто, да?
добре мають бути в Україні, вони мають стояти на першому місці.
Мають бути в Україні, да. Потому что пока что у нас, когда ты говоришь, типа, где ты работаешь, я врач, такой, ты слышишь что-то в этом роде. <laughs> Что ты?
Я офіцер, я офіцер.
<laughs> Да, типа, или ты там служишь в армии.
Та ти що, дурак?
<laughs> Ну, типа, так не должно быть, я с вами полностью согласен. Ко мне вчера приехал мой друг, вернулся из Соединенных Штатов, Мирослав Попович. Вот, он воевал в Афганистане.
Він українець?
Він українець, да, він мій сусід повністю.
Українського походження чи...
Він 14 років приїхав в Сполучені Штати, отримав там громадянство, він приїжджає додому сюди там постійно.
Ага, а тут народжений.
Він 3 роки був на контракті в піхоті Збройних сил Сполучених Штатів, 9 місяців була у нього ротація в Афганістані. От, був мінометником, підірвались на фугасі, повернулись живі, слава Богу. От, зараз він вчиться в Лос-Анджелеській кіноакадемії. Його викладачі — це Прости господи, прикиньте, забыл, Мел Гибсон. С ним в одной группе учится дочка Дольфа Лундгрена, а он простой гусь из Украины, прости господи, да, прости, Мирчик, с Троещины, да.
З Троєщини. Серйозно? <laughs>
Да. И ему все оплатило государство. Более того, после ранения у него пожизненная пенсия 3200 долларов. Пожизненная пенсия навсегда. Плюс у него там еще есть какие-то льготы. Ну, типа, это я вам говорю о том, какой уровень обеспечения плюс-минус должен быть в армии. И при этом я с ним разговариваю постоянно, говорю: Мирчик, и что у вас там, говорю, все счастливые ходят, да, типа на головах, говорит, да ты шо, качают, говорит, потому что, ну, типа, это, ну, необоснованно мало, потому что мы рискуем своими жизнями. Мы не можем, ну, типа, у нас ветераны недовольны. Адаптация, реабилитация, психическая помощь ветеранам оказывается не на том уровне, на котором надо.
Так.
Это при том, что бюджет ветеранского министерства 300 миллиардов долларов в год выделяется.
Ну, це найбільше міністерство, я скажу, в Сполучених Штатах і по Штатах, і по Штатах.
Да.
Але я не хотів би, Леоніде, щоб ми тут впали в плач, да?
Да, ни в коем случае, не, мы двигаемся.
Плач А що ми? Ми медійні люди, ви люди, які пройшли фронт, люди, які нас слухають і чують.
Ага.
Я думаю, що ми повинні починати, можливо, я помиляюсь, ви мені натерти писок, зі свого рівня.
Писок можу вам тільки так натерти.
Утю-тю. Утю-тю-тю, будьте котик, да? Ми мусимо починати зі свого рівня, але тут ми стикаємося з проблемою психологічного несприйняття нас. Коли я бачу на вулиці людину
В формі?
в пікселях, да, я роблю так і кажу дякую за службу, а вони лякаються.
Угу. Угу. Ну, по-перше, не всі знають про цей символ. По-друге, в принципі, ну, наші військові, вони такі скромняги. От, їм, в принципі, коли кажеш дякую, вони такі: да, все нормально, братан, все нормально, все отлично, все хорошо.
Скільки треба сигналів до Міністерства у справах ветеранів, щоб Міністерство у справах ветеранів, і це принагідно запитаєте у Ірини Фріз, чи хто там буде міністром, та просту річ зробити.
Угу. Угу. Угу.
Коли я отримую в будь-якому летовищі Сполучених Штатів багаж, там завжди буде написано «Our troops, thank you for your serving».
Угу. Угу.
Наші солдати, дякуємо вам за службу.
Угу.
Скільки треба грошей вкрасти, розпиляти, не розпиляти, не вкрасти, щоб в кожному аеропорту України, яких є там 20 чи 10 чи 5, зробити такий напис і зробити такі банери.
Угу. Я не знаю. Я запитаю.
Скільки треба, щоб зробити загальнонаціональну кампанію на вулицях White Box?
Вы же понимаете, да, что пока что Министерство ветеранов создано, оно даже не работает. Для того, чтобы Министерство ветеранов заработало официально по закону, необходимо, чтобы штат министерства был заполнен хотя бы на 30%. Пока что нет этих 30%. И министерство выполняет функцию Мы есть, мы начинаем, да, мы собираемся, потому что там огромные терки идут с Министерством социальной политики, у которых находятся все деньги. Министерство ветеранов пока что даже не имеет своего бюджета, да, поэтому говорить о каких-то там наклейках даже банальных, которые можно сделать, это отличная идея. Я сейчас сижу, я прям задумался, насколько это крутая идея, и если я не ошибаюсь, что-то у нас такое было в аэропортах, по-моему, что-то показывали там про ветеранов или про военнослужащих, про наших, неважно. Но на данный момент механизма не существует, его нету пока что. Это первое. Второе. Мы не должны забывать, что мы сейчас находимся в состоянии политического кризиса.
Даю довідку. Любі друзі, шановна українська громада, від 988 року
Давайте. <laughs> Мы находимся в состоянии политической кризы.
<laughs> у стані
Тоже, да, согласен, полностью, поддержу, да.
перманентної політичної кризи. Я вам більше скажу, ми всі помремо рано чи пізно.
Выпьем за это.
Я тепер прочитав шикарну інфу. В Сполучених Штатах є два Вашингтони. Місто Вашингтон і штат Вашингтон.
Угу. Угу.
Штат Вашингтон – це Сіетл, це Тихоокеанське узбережжя.
Ага.
Значить, Сенат штату Вашингтон ухвалив рішення, згідно з яким вас після вашої смерті можуть навіть
Не кремировать, а посадить из вас дерево. Да?
да, зробити компост.
Я слышал эту историю. Ага.
Значить, ми всі
Удобрение.
компост, <laughs> тарілочка компосту з безсмертною душею. І звідси висновок, просте питання. Та час, поки ти не перетворишся на компост, може відкрити рот і сказати, і щось зробити, да.
<laughs> І щось зробити в кінці кінців. Да.
Да, тому що ж, ну, компост і компост, добре.
Да.
Як вам травою проросту, там писав класик, да, свого часу. І вголос кричати, говорити про ці речі. Так? Що да, що суспільство не може, воно буде жити і далі. Є політична криза чи нема політичної кризи. Але воно не може жити, якщо в ньому немає забезпечених солдатів, забезпечених вчителів, забезпечених лікарів, забезпечених...
Забезпечених лікарів.
І це має бути, і ми маємо про це говорити. Так?
Я тільки за, що ми в принципі і робимо.
Говорити. Далі. Ці всі люди, але не тільки вони, вони насправді, в тому числі, це де ми тепер сидимо, да? Це хтось створив. Ці люди творили свої простори. Хтось врятував від смерті, умовно кажучи, композитора, композитор щось написав, що слухає весь світ. Хтось футболіста, хтось вчителя, хтось просто людину, яка, вибачте, бурячки саджає, да, і робить з цих бурячків щось, що ми споживаємо.
Так і є. Да.
Да? Тобто ми всі робимо одночасно простір, в якому ми живемо. Ви його творите, ми його творимо, люди, які нас бачать, які нам пишуть, які нас матюкають, які нас хвалять. Всім дуже дякуємо. Ми робимо простір, в якому ми живемо, правда?
Да.
Звідси у мене питання про колишніх людей. А от люди, які створили Віртуальний простір. Володимир Івасюк з його «Червоною рутою», Ліна Костенко з її «Марусею Чирай», Михайло Булгаков з його «Собачим серцем і не тільки», Павло Скоропадський та з його політичним режимом, який проіснував тут 9 місяців, але створив всю структуру української держави, яку ми сьогодні доїдаємо, догризаємо.
Угу. Угу.
Вони, і також інші, вони колишні чи ні?
Ні. Ну, мені здається, що ці люди вічні, тому що вони залишили слід після себе.
Чому? Чому тоді ми наших депутатів, умовно кажучи, урядовців, політиків, які поруч з нами ходять кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди, ми на них дивимось і розуміємо, що вони люди.
Ага. Ага.
Це ж ви про політику почали, да? Що ми в політичній кризі, да?
Ну ладно, хорошо.
А що вони всі колишні.
<laughs> Ладно. Ага.
Да? Вони вже з якогось часу, вони вже мертві, ще живі, але вже мертві. Розумієте, я про що? Ті померлі живі, Івасюк, куди не приїдеш, в яку країну світу, завжди якась
Ну, ми знову повертаємося до нашого
хохлядська і буде співати тобі «Червону руту» чи щось інше, да?
цели. Какие мы преследуем цели? С чем мы живем внутри? Люди, которые приходят в парламент и во власть для того, чтобы зарабатывать деньги, ну, соответственно, нет там никаких принципов из серии оставить после себя след в истории. Есть уникальная возможность стать тем, кто поменяет все в Украине. Или начнет создавать условия, которые позволят изменить нашу ситуацию в лучшую сторону. Но, к сожалению, делать этого, ну, я не вижу каких-то серьезных предпосылок для того, чтобы менять это все в лучшую сторону. А можно было бы легче зарабатывать деньги здесь сейчас, наверное, не знаю. Для меня это считаю, ну, я считаю это настолько тупорылым занятием, ну, насколько оно в принципе и есть. Потому что деньги с собой мы не заберем. Никуда. Вообще никуда. В компосте бабок не будет.
В компості?
Да.
А взагалі цікава думка, да?
Так а что толку? Ну, типа, все мы умрем рано или поздно.
Ні, цікаво.
Вопрос в том, что ты оставишь после себя. Детей своих, дебилов кокаиновых и большие дома. Ну, типа, в чем смысл? Непонятно.
А я просто, мені засів насправді цей законопроект.
Про компост?
Да.
Нормальная история.
Я хожу на себе.
Че гнить? Можно в земле, можно деревом стать. Нормальная история.
Що?
Это чревато. Каштаны где у нас?
Где каштаны?
Вот именно где каштаны?
На Крещатике?
Ага.
И что? Ты прикинь, ты будешь жить на Крещатике.
Ну, а когда каштаны делали?
<laughs> А?
Куда каштаны дели, их убрали. Вот и тебя тоже уберут.
А, каштани попиляли, каже.
Не, ну слушай, там где меня высадить, это уже следующая история. В принципе, мне будет по барабану. <laughs> Наверное.
Да, так я і живу тепер, от після того, як це прочитав, я на себе дивлюся, як на коробку компосту.
Дэн Борисович.
Ні, серйозно, це класний образ.
<laughs> Я понимаю, к чему вы ведете. Да.
Баночка компосту, куди?
Да, скоро я стану компостом. Что я могу сделать еще, чтобы стать компостом и после этого еще что-то оставить, да?
Я... Ні, ну да, і по-перше, стати якісним <laughs> компостом, щоб щось виросло таке, щоб люди прийшли там, випили 50 грам і сказали, да, клас, <laughs> от він, да, він <laughs> проріс там ромашкою, фіалкою.
<laughs> Да, якісним компостом, да. Чтоб щось виросло. Ага. Нормально, братан.
І так далі, і тому подібне. Да, класний образ. Далі, значить, що я читаю Віталія Сенчишина, що він нам тут пише? Ага. Він таке питання, яке виникло з того, сформулювалося після того, як він нам написав. А чи військові повинні віддавати честь іншим військовим? Чи от я на вулиці це не спостерігаю? І коли, та, військове вітання.
Військове вітання. Військове вітання.
І колишні, чи мають вітати діючих, якщо ті йдуть там десь зустрічаються?
Я вітаю. Ну, типа, просто я не знаю, уберем ли мы когда-нибудь эту историю «к пустой голове руку не прикладывают», потому что, в принципе, если не ошибаюсь, в очень огромном количестве вооруженных сил стран мира там военное приветствие без головного убора — это абсолютно нормальная история. Вот. Ну, я всегда здороваюсь. Ну, стараюсь, я вижу какого-то чувака в форме, ну, типа, я подхожу, говорю: «Привет, там, как дела, ла-ла-ла, ты откуда, куда, что, спасибо, все дела». Это важно.
Ко, скільки ми часу з'їли? Тепер, да.
19.
19. Ще маємо 10 хвилин.
Шо?
А?
Шо вас хвилює?
І ще раз.
Шо вас хвилює?
Мене хвилює те, що я сьогодні прочитав.
Ну.
Ця програма ж, очевидно, не вийде сьогодні, бо йде пересмінка власті.
Ага. Почему не выйдет программа?
Вона не вийде завтра.
А, я понял. Да.
Да, вона вийде там чи за тиждень, після.
Угу.
Сьогодні я зіткнувся з тим, що людина, яка свого часу, будучи на посаді голови СБУ, це до питання про колишніх людей.
Ага. Грицак?
Ні, це Турчинов, який особисто знищив оперативну справу Семена Могилевича.
Ага. А это кто?
Семен Могилевич це на першому номері був в списку, займав свого часу, і писалась, була скандальна історія.
Турчинов же вроде не занимал должность в СБУ. Занимал? Да, занимал. Угу. Угу.
І Могилевич – це батько батьків російського кримінального світу.
Угу.
Він number one. Він був номер один в Top Wanted FBI, в списку найбільш розшукуваних злочинців.
Угу.
Тепер Турчинов обіймав посаду секретаря Ради нацбезпеки і оборони. І він виніс приміщення Ради, де він сидів, в хорошому сенсі цього слова, все включно з серверами, які належать державі.
Угу. Угу.
От я в шоковому стані.
Угу.
Та, колишня Да, це Данилюк ходив, щойно призначений секретар Ради нацбезпеки і оборони, який ходив і просто стрімив вирвані проводи, та, просто голі стіни.
Це ви сьогодні прочитали таке, да? Угу.
Це ж не приватний заклад.
Угу.
Та? Це до слова, чи бувають колишніми, до теми, чи бувають колишніми політики і солдати.
Угу.
Да? Оце типовий приклад колишньої людини, яка не дає нам всім, і це він один же ж тільки з багатьох, піти далі, піти взавтра, та? Стати Чи бути завжди сучасними, завжди відповідати на вимоги часу, завжди шанувати тих, хто поруч, навіть якщо ти його не любиш і не поважаєш. Розумієте, я про що?
Я отлично вас понимаю. Более того, я считаю, что сейчас то, что происходит вообще в принципе вот в стране, особенно что касается президентов обоих, прошлого и нынешнего, да, у нас люди.
Ладно, давайте вже. Ми ні, будемо, якраз 10 хвилин у нас є, ми собі змінимо і поговоримо, але про Ні, потрібно про гуманітарний аспект цієї справи, тим більше, що на цих столиках я тут слухав в півуха.
Не будем, да? Ага. Ага. Да ладно, можно вообще не говорить об этом. Угу.
Да? Все одно говорять про це. Да?
Я знаю, все говорят.
Да.
Ну, типа, просто что говорят?
Різне.
Мгм.
Давайте ми своє скажемо, що ми думаємо з цього приводу.
Я думаю, что мы снова возвращаемся к истории культа личности. Некоторые начинают просто канонизировать Порошенко, при этом закрывая глаза на огромное количество косяков этого человека, да, и они начинают говорить о том, что он был самый лучший, самый крутой. Другие в противовес начинают говорить о том, что Зеленский — это просто свята людина. Ну, то есть мы начинаем снова биться в крайности. Вместо того, чтобы смотреть, а?
Не ми, хтось, багато наших співвітчизників.
Більшість людей нашої країни снова бьется в крайности, канонизируя тех людей, которые занимали или занимают должность президента Украины. Это временная должность, это должность, которая обязывает, которая несет огромное количество ответственности, но эту должность занимает человек. Люди по своей натуре, они имеют как положительные, так и отрицательные стороны. Это касается как Порошенко, так и Зеленского. И канонизировать их нельзя, но и говорить о том, что они это сплошное зло, тоже нельзя. Потому что мы не хотим разбираться в вопросе, мы не хотим изучать, мы не хотим вникать. Легче сказать: черт, красавчик. И наоборот, красавчик, черт. Все.
Да, і відразу так легко. Ну,
Конечно, я всех уже победил.
і ні хрена робити ж не треба.
Все, потому что этот черт, он уже ушел, а этот красавчик все сделает.
Понятно?
Либо наоборот, этот красавчик, к сожалению, ушел, а этот черт ничего не сделает. Все, я с себя ответственность снял. Это они все, черти.
Це означає, що величезна,
Я говорю сейчас не о тех, о ком я говорил, а о людях, которые так думают. Вы черти в первую очередь.
ну, частина, не всі.
Частина, ну, звичайно, я кажу про тих, хто так думає. Хто, точнее, не хочет думать своей головой и анализировать. Вибачте за емоції.
Я живу за містом.
Угу.
У нас за село.
Фартить вам, фартить вам.
А?
<laughs> Вибачте.
Я теж так думав.
Ну-ну-ну.
Поки сільська влада, це до питання про все одно будемо триматися цієї теми колишніх, да, і не колишніх. Продала землю за селом, там побудували ще декілька Бердичевих, я думаю, по розміру.
Угу.
Вони всі, очевидно, їздять через нашу вулицю, але питання не в цьому.
Ага.
Там квартира, ну, найдешевша, це, напевно, тисяч 30 доларів.
Да ну, Живу, алло.
40, 50. Скільки?
Ну, от 20.
От від, я ж це теж.
Это что, Борщага?
Святопетровская,
Петропавловская Борщаговка.
Петропавловска, Софиевская.
20, 20, 20.
Дупа світу.
Я теж так думав, але ви світа.
<laughs> Я живу в іншій дупі світу, це кінець Троєщини, якщо що.
Да, але в кожному разі там 20 тисяч, 25 і більше.
Да. Угу.
Постало питання, це люди на вулиці обговорюють, постало питання, щоб зробити сплячих поліцаїв. В цьому конкретному будинку 50-150 людей.
Угу.
З кожної квартири 50 гривень. Значить, 20 тисяч доларів, плюс ремонт же зробили, да?
Угу. Угу.
Плюс авто доїжджати до Києва, плюс дитина в школу, плюс
Угу. Угу. Еще полтинник сдай.
50 гривень, щоб поставити, сказали ні.
Ага.
Обрали Зеленського, нехай він нам зробить. Так і у мене тут ми
О чем мы вообще разговариваем? Я предлагаю, давайте бутылку и нажремся в хлам. <laughs> По-другому решить проблему не получится. <laughs> Ну-ну-ну. Давай бутылку, все.
от вам і пляшка.
Мы сейчас будем жрать.
<laughs> І це говорить мені про наступ.
Да, напиваться. Це водичка, если что.
Це говорить мені, пане Леоніде, да.
Водичка, а не водочка. Я попрошу. <laughs> Не палите контору, Дэн Борисович.
О! О!
Надо было жахнуть себе нормально.
О!
Тихонько, и все.
Ух. Ну да. Це мені говорить ось про що.
Угу.
Що ми кажемо, ті колишні, а я типу теперішні.
Теперішні.
Насправді ми живемо в світі колишні і поміж колишніми людьми. Ми живемо в світі, які біологічно живі, але насправді вони мертві. І ми живемо в світі, де є фізично мертві люди. Але насправді вони живі. І дивись, і від тебе особисто залежить, який світ ти вибираєш.
Живі серед нас. Живих чи мертвих?
З живих чи мертвих.
Да, я понимаю, о чем вы говорите.
Ми ходимо на цвинтарі, де поховані наші хлопці лежать, яким там по 20, 22, 25, 45 років. Ми ходимо біля Михайлівського монастиря, де на стіні написані, перепрошую, написані їх портрети, да, де дітки приходять і цілують своїх батьків. І ми проживаємо і в першому, і другому, і в третьому, і в п'ятому, називаючи вулиці їх іменами, ставлячи якісь надзвичайно глибокі і сильні почуття до цих нібито мертвих людей, які насправді нас надзвичайно стимулюють для того, щоб
Рухатися вперед. Да.
щось робити добре перед тим, як ми, кожен з нас, нема вибору, перетвориться на коробочку компосту. Або там тебе в нашому совєтському колумбарі, да, від 900 до 1000 градусів за 3 години спалять і потім урночку таку, да, тобі дадуть.
Угу.
Ну, закопають, черв'яки з'їдять. Да? І цей короткий час треба використати на те, щоб розширити простір життя Розуміючи при тому, що старуха все одно прийде з косою, подивиться тобі в очі і так: чувак, прийшов твій час.
Что же мы скажем Богу смерти?
А Тору?
Не сегодня.
Не сьогодні. Ми скажемо, що ми будемо залишатися живі, будемо старатися залишатися живими навіть після нашої фізичної смерті. Це означає, простіть мені цю банальність, і в наших дітях, і в наших онуках, і в наших піцеріях, і в наших текстах, і в наших програмах, і в наших жінках, дай Бог їм здоров'я, які переживуть нас всіх, да? Да? І навіть в тих квіточках, які ми висадимо, і які будуть живитися нашим компостом.
Які ми висадимо? Блять. Ой, простите. Борисович, в конце концов, хватит эту навязчивую идею, о том, что все мы станем говном.
Ну,
<laughs> Компостом.
ні, компостом. Лайном ви можете стати тільки при житті, а може ви і зараз вже таке, що ніхто з вами і сісти не хоче поруч.
Хоч завтра, хоч зараз. <laughs>
Да?
Да.
А от компостом це треба заслужити.
Ну, як ви вважаєте, треба доносити цю інформацію до інших?
Яку?
Ну, те, що ви зараз кажете.
А мені інше глибоко в носі.
Амінь. Все хорошо.
Передо мною сидить людина, з якою я розмовляю. Що там хто думає? Та я ж намагаюся бути на одній хвилі з тими, хто нас дивиться.
Угу. Я розумію.
Бо я є частина їх, так само, як і ви, наш час вийшов. Лагідно посміхніться всім. Будемо думати про компост до наступної програми.
Это вода, если что. Вода.
Будьте здорові.
<laughs>